Вітаю на уроці математики. І нас сьогодні чекає тренувалочка з обчислень, виразів та задач. А спочатку давай пригадаємо десятковий склад числа. Назви число, в якому один десяток та 0 одиничок. 10. А число, в якому один десяток і 9 одиничок. 19. Назви число, в якому 2 десятки, 5 одиниць. 25. Назви число 6 десятків, 4 одиниці. 64. 7 десятків, 7 одиниць. 77. Чудово! Переходимо до роботи в зошиті. Відкрий, будь ласка, свій зошит. Від останнього записаного в зошиті порахуй 3 клітинки вниз, а на четвертій посередині запиши число 9 квітня. Якщо ж раптом твій аркуш зошита скінчився, переходь на наступний аркуш, просто зверху пропусти дві порожні клітинки. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Пригадай, ми вже робили такий вид роботи. Складемо та запишемо вираз. Суму чисел 9 і 5 зменш на 7. Сума чисел означає дію додавання. Тож два числа 9 та 5 ми додамо. Запиши, будь ласка. Спробуй зараз писати без пауз у відео. 9 плюс 5 буде окремою дією, тому в нашому виразі ми запишемо її в дужках. А тепер від цієї суми чисел нам треба зменшити її на 7. Зменшити означає дію віднімання. Тож зменшити на 7 означає відняти 7. Запишемо і це.
Не забувай писати знак дорівнює, я вже про нього не нагадую. Тож, вираз в зошиті. Згадаємо, яку дію будемо виконувати першою? Дію в дужечках, правильно. Порахуй усно. 9 плюс 5 скільки буде? 9 плюс 5 – 14. Запишемо це число після знаку дорівнює. А тепер від 14 ми віднімемо 7, наш хвостик. Якщо раптом ти не встигаєш писати разом зі мною, то можеш ставити відео на паузу. Роби так, як тобі зручніше, домовились? А тепер обчислимо 14 мінус 7. Порахуй усно, скільки це буде. 14 відняти 7 дорівнює 7. Тож відповідь прикладу 7. Запишемо її. Пропустимо клітиночку вниз і складемо ще один вираз. Прочитаємо завдання. Різницю чисел 28 і 3 зменш на 5. Різниця чисел означає дію віднімання. Тож 28 і 3 треба що зробити? Відняти. Абсолютно правильно. Запишемо це. Коли ми будемо знаходити різницю цих чисел, це буде окрема дія. Тож візьмемо її в дужки. А тепер від цієї різниці ми зменшимо її на 5. Зменшити на 5 означає відняти 5, абсолютно правильно. Зменшення – це віднімання. Спочатку виконаємо дію в дужечках. 28 мінус 3. Обчисли, будь ласка, усно, скільки це буде.
28 мінус 3 дорівнює 25. Запишемо після дорівнює. Допишемо хвостик. Зменшуємо 25 на 5. І тепер ще раз рахуємо. 25 мінус 5. Від 25 заберемо 5 одиничок і залишиться? Залишиться 20. Правильно. Запишемо відповідь. Ти добре працюєш, тому не зупиняємось. Наступне завдання. Добуток чисел 2 і 3 збільш на 10. Пригадаємо, добуток ми отримуємо дією, добуваємо множенням. Молодчинка. Тож 2 і 3 ми помножимо між собою. Для дії множення дужки не потрібні. Тому просто далі збільшуємо на 10. Збільшити на 10 – це додати 10. Давай пригадаємо. В прикладах, де є множення та віднімання чи додавання, першим завжди робимо множення. 2 по 3 буде... Скористайся табличкою множення на екрані. 2 по 3 буде 6. Запишемо. А тепер збільшимо на 10. Тобто плюс 10. 6 плюс 10 – це 16. Молодчинка. Запишемо відповідь. І ще одне завдання. Частку чисел 18 і 2 збільш на 6. Щоб знайти частку, треба поділити. Тож поділимо 18 на 2, а потім збільшимо результат на 6. Для збільшення нам потрібно додавання. Збільшимо на 6. Яку дію будемо виконувати першою?
Ділення. Абсолютно правильно. Постав відео на паузу, запиши вираз, спробуй обчислити його самостійно. А потім повертайся до перегляду і разом подивимось, чи вийшло це у тебе. Давай перевіримо. 18 поділити на 2 дорівнює 9. 9 збільшуємо на 6. Результат 15. Наші відповіді однакові? Молодчинка. Час трохи себе нагородити смачними цукерочками, а заодно розв'язати задачу. Тож придивимось до умови задачі. Було дві коробки цукерок. В першій коробці 14 цукерок, а в другій коробці стільки ж. З'їли 12 цукерок. Скільки цукерок залишилось? Мабуть, для початку нам треба з'ясувати, скільки цукерок було одразу. В першій коробці 14, а в другій стільки ж. Стільки ж – це однакове число. Так, в обох коробках було 14 цукерок. А скільки разом? Давай додамо 14 до 14. Так ми дізнаємось, скільки всього цукерок було від початку. Потім з'їли 12. Тож запишемо так. Візьмемо суму чисел в дужки і від них віднімемо те, що з'їли. Віднімемо 12. І так ми зможемо розв'язати нашу задачу. Запиши, будь ласка, цей вираз в зошит. Спочатку виконаємо дію в дужках. Абсолютно правильно. Два двозначних числа. Давай обчислювати їх разом. Десятки додамо до десятків. 1 плюс 1 – 2. Запишемо одразу після знаку дорівнює.
Додамо одинички до одиничок. 4 плюс 4 дорівнює 8. Запишемо. Отримали число 28. І ось тепер від 28 ми віднімемо те, що з'їли. Віднімемо 12. Давай також обчислимо це разом. Віднімемо десятки від десятків. 2 мінус 1 – 1. Пишемо у відповідь. А тепер віднімаємо одинички. Від 8 одиничок віднімемо 2. 8 мінус 2 – 6. Абсолютно правильно, теж пишемо у відповідь. Отже, скільки ж цукерок залишилось? 16. Давай подивимося на умову задачі і перевіримо, чи правильно ми все обчислили. Тож залишилось 16 цукерок, і задачу обчислено вірно. Час попрацювати чарівниками. Доповни запис і запиши дециметри і сантиметри у сантиметрах. Запиши, будь ласка, перше число 5 дециметрів та 8 сантиметрів. Постав знак дорівнює. Давай пригадаємо, що 1 дециметр – це десяток сантиметрів. Тож, скільки дециметрів, стільки десятків. 5 десятків і 8 одиничок, а разом 58 сантиметрів. Тож давай запишемо цю відповідь. Почаклуємо ще разочок. 2 дециметри та 5 сантиметрів. Перетворимо у сантиметри.
Сподіваюсь, ти вже записав чи записала це число в зошит. 2 дециметри – це 2 десятки сантиметрів. 2 десятки і 5 одиничок – це 25 сантиметрів. Правильно. Давай запишемо кількість сантиметрів. І ще трошки почаклуємо. Спробуй почаклувати самостійно. Постав відео на паузу, запиши останній рядочок в зошит і перетвори дециметри в сантиметри. 1 дециметр – це 1 десяток. Спробуй виконати це самостійно, а потім повертайся і перевіримо твою відповідь. Перевіряємо. 6 дециметрів – це 6 десятків сантиметрів. Тобто 60 сантиметрів. Це завдання також виконано. Час відкласти ручку в сторону і виконати останнє завдання від хитрого знаку питання. Уважно подивись на екран. Що зайве? Перевіримо твою відповідь. Тож давай трошки ще почаклуємо. Раз, два, три. Правильна відповідь – з'явись. Зайвою є сумка. А чому? Так, чоботи, кросівки та черевики – це взуття, а сумка – не взуття. Правильно. Як чудово ти попрацював або попрацювала сьогодні. Просто молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу і старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!